Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, народ, знову сьогодні працюємо. Ну, вірніше, тато сьогодні працює на тракторі з дисковою. Ну що, приїхали ми е, на цей город, де сою змолотили, коротше. Це, виходить, позавчора ми її змолотили. Якраз, коротше, встигли до дощу. А вчора е, і цілу ніч ішов дощ. Випало е, сімнадцять міліметрів. Тато каже, давай, коротше, тут кинемо пшеничку. Ну, будемо сіяти руками. двадцять п'ять соток руками тато швиденько посіє. Ну, дивіться, як дискова лізе, коротше. Бомба просто. Понятно, хтось зараз там скаже, що можна було орати. Да, можна було, але я рахую, що і так бомба просто. Дивіться, на яку глибину лізе ось. Ось ці. Рука. Сантиметрів, ну, не знаю, дванадцять. Хай так, п'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять може ні, ну дванадцять точно. Батя щось так з середини почав, бо тут, а, тут борозна була, він вирішив її, коротше, закинути.
Да й отак виходить. Е, посіємо під дискову, бо по сівалку треба їхати, це ще займе годину, а за це, за цей час то батя розсіє і придискує, коротше. Ну, вже в нас така практика була, не, не, неодноразово сіяли під дискову і, ну, прекрасно получалося. Тракторець, звісно, пробуксовує, ну що, сімнадцять міліметрів дощу випало. За колесами тягнеться трошки, ну нічого. Китайчик тягне і, і нормально.
Так, друзяки, звісно, залипає трохи, ну що. Блін, налипло вже. Угу. О, треба трошки назад просто здавати. Стараюся на ходу підняв, щоб кожного разу щеплення не вижимати. Батя каже, зерно підвезти йому треба. Зараз кину на, на дискову зразу. І підвезу. Стараюся трактора тут в борозну не пускати, тому що, ну, дискова лізе непогано. То, ну, смисл його кидати туди. Більше буксувати буде. Ага, і розтяжка ця, що була, порвалась. От цей крючок відірвався. Батя нового відрізав там десь чогось. І все працює. Так що зараз йдемо покажу вам пшеничку, яку сіємо. Ну так от, бачите, батя порозкидав. Так, це все така звичайна пшеничка, не чищена, не травлена, звичайно, і тут сіємо та й. Поїхали далі. Так, беру мішочка, тут пів мішка десь. Опа. Все, везу для баті туди, щоб не нести руками.
Так, друзяки, ну що, ось така картинка в нас. Земелька мокра. Бачите, гарно здискована, тато вже досіває. Що, в принципі, йому залишилося до кінця дойти оце і все. В принципі, по часу це зайняло у мене дискувати двадцять п'ять соток, рівно двадцять п'ять хвилин. Тракторець трошки охолоджується, можна сказати. Хоча там нормальна температура, зараз підемо глянемо, що там. вісімдесят. Трошки залипає, то в кінці все одно назад здаю, то трошки з опущеною, раз назад здав і, і чистенько. Так що зараз будемо в другий слід, придискуємо і буде воно тут рости. Я ж кажу, вологи в землі. Дивіться, тракторна колія. Коротше, можна ліпити комір. Коротше, і забув вам сказати, скільки ж, скільки ж прийдеться сюди висіяти вручну. Ну, коротше, тато взяв десь сімдесят кілограм пшенички. І це вона майже вся. Я думаю, може, щось навіть і останеться. Ось така в нас буде норма висіву. Коротше, дощик пускається. Якраз, бачите, під дощик посіємо, хорошо буде. На тих других городах подивився, так, то вже посходило, вже рядочки видніють. Вже, вже хорошо. Ну і по погоді, в принципі, ще два тижні глянув, то буде там п'ятнадцять і дев'ятнадцять, ну і тринадцять, і таке по-різному. Ну, я рахую, що це ще тепло і, в принципі, воно все посходить до морозів. Та й якось отак.
Трошки підчистимо. Забиває трохи, ну то таке. Так, друзяки, ну що, посіяли. В другий слід придисковуємо. І маємо ось таку рівненьку площу, бачите. За першим проходом то були, звісно, борозни, але за другим вже пускаю трактора в борозну колесом і, і печемо. Дощик пускається. В кінці, звісно, зворота треба буде ще відійти. Так що пишіть, як вам, як вам така посівна. От, от таким методом, можна сказати. На цьому будемо завершувати відео. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і всім дякую за перегляд і всім пока.